30 жовтня в рамках співпраці України з Естонією, шість громад, зокрема Лубенська та Семенівська, отримали автобуси. І веко бас Передача транспорту відбулася на Житомирщині в місті Олевськ. Автобус дуже шикарні, удобні, м'який, дуже хороші для водителя. Ну і для пасажира да. жто з важливою гуманітарною місією передати автобуси громадам завітали перший заступник голови парламенту Естонської республіки Хеллер Валдер Валдерседер, посол Естонської Республіки в Україні Кайма Куск. Народний депутат України від партії Слуга народу Арсеній Пушкаренко, голова Коростенської військової адміністрації Юрій Тарасюк та голови громад. Естонський парламент визнав російський режим, російську владу і Росію взагалі терористичним режимом. Естонський парламент прийняв рішення першим після Верховної Ради України в квітні цього року визнати дії Росії в Україні, російських військових, російських найманців, російських злочинців. Тут в Україні геноцидом, естонські джевеліни були перші під Києвом, перші гаубиці були естонські. Естонія перша держава, яка сьогодні визначилася і відбудовує Житомирщину. Це Новий садок поворучі, це міст в Мавині, це ці автобуси, і багато багато чого іншого. Зараз велика партія генераторів сюди йде. І це все можливо по території невелика країна, але це країна смілива і країна, яка стала поряд з нами, показала великим країнам. Як треба діяти, і як сьогодні вони також починають діяти. Я Сьогодні маю честь стояти тут перед вами, перед сміливими мешканцями Житомира, тому що зараз Україна бореться за демократію за всіх нас. Естонія, естонський народ, естонський бізнес усе суспільство допомагає українцям з перших днів війни. Ці автобуси служили вірою, і правдою на естонських дорогах, і тепер вони ще послужать українцям. Слава Україні мені надзвичайно радісно брати участь у цій передачі автобусів, даруючи їх тим, кому це потрібно. І я в захваті від вашої сміливості, дорогі українці. дякую вам, Завдячую уряду і парламенту Естонії народному депутату України Олексію Пушкаренко, його колезі Олександру Трухіну, моїм колегам міським, головам Житомирщини, всім присутнім тут зараз олевчанам. Хочу сказати, що місто Лубни в Полтавській області засноване в 1988 році. Ви ну, на декілька років старші. І ми якраз всі із тієї, справжньої Київської Русі, а не придумані якимось там Путіним. Тому наші військові, Житомирщини і Полтавщини, вони народилися в різних містах і селах нашої великої держави. Але сьогодні вони на передовій. Всі разом виконують той священий обов'язок по захисту нашої держави, її прав і свобод. Загалом в цей день ключі від автобусів отримали Олевська, Овруцька, Хорошівська, Березівська, Лубенська, Семенівська громади, а також Державний університет, Житомирська політехніка. Отримати автобуси Лубенщині та Семенівщині стало можливим завдяки старанням депутата Верховної Ради Олександра Трухіна. Ці автобуси для чого потрібні в місті, як мінімум, для Освіти вони вже можуть бути потрібні, але якщо це буде не один автобус, а буде їх декілька, то можливо ми вирішимо питання можливості працювати і по місту Лубни для потреб пільгових категорій. Побачимо! Ми проїжджали повз Гостомель, Бучу і міста, які зазнали. Уражень в перші дні, коли наступала російська армія на Київську область. Безумовно, вже не таке враження, але ще є залишки снарядів по будинках, по багатоквартирних будинках. Вони є, мости відновлені, мости вже можна об'їхати, вони будуються. Сподіваємося, що до кінця року, я так думаю, вони їх вже відновлять. І ще раз хочу подякувати. Житомирській області, губернатору, народного депутату Олександру Трухіну і уряду Естонії за допомогу і підтримку народу України. По-перше, хочеться подякувати президенту Естонії Алла Рукарі та парламенту за велику допомогу, за велику підтримку. Цей подарунок точно стане нам в пригоді. Я думаю, що ми його обов'язково використаємо в освітньому процесі в переселенці. Тільки подяка дійсно і народному депутату Олександру Миколаївичу Трухіну. Це саме, за його сприяння ми маємо змогу отримати е, такий гарний подарунок. Я теж хочу тільки подякувати Олександру Трухіну mm. за те, що за його сприяння, що ми такий отримали громаді. Такий подарунок. Велике дякую і народу Естонії велике дякую. Ну і хочеться дійсно привітати і теж наших земляків з Полтавщини, Лубенчан, теж О, з таким дякую. самим подарунком. О. Так що вперед до перемоги все буде Україна. Дякую. дякую. Також під час візиту естонської делегації привітали захисників і захисниць, які щоденно боронять кордони нашої країни. i'm going